А ну-ка, ну, ка поцілувались, поцілувались, за я говорю. Я вам говорю, що ви повинні зараз поцілувати. Якщо не поцілуєте, значить не будете пити водку, все. Театр! Театр! І ще раз скажеш слово, то получаш помогаємо, все. І сьогодні свадьба на селі, гуцають дівчата, танцювали до зарі, покосилась хата, а потім пошли плясать всі ми по дорозі І стоптали в каблуки, і, і натерли ноги Сьогодні свадьба. Щоб налити чаю, розлила його на пол і сижу скучаю Завалився мій заборку на ньому храпити а відклявся на неділі, що не Всі устали пити, гарцювати і плясати хоровод водити Все закінчилось потьом, тюном ліза в яси вуху, А колюня, як всегда получи пол Сьогодні свадьба була, сьогодні свадьба була, сьогодні свадьба була, да на селі Сьогодні свадьба була, сьогодні свадьба була, сьогодні свадьба була на веселіх І Я кружила по селу, гарні хороводи Спотикнулась, кувикнулась і упала в воду що ви повинні це поцілувати, поняли? Якщо не поцілуєте, сьогодні свадьба була, сьогодні свадьба була.